Багато останнім часом повідомлень з Білорусі в контексті саме вагнерівців. Там є і начебто вбачаються загрози там і для країн Балтії, для Польщі, для України. От зараз спробуємо оцінити рівень цих загроз з Сергієм Кривоносом, генералом Збройних сил України, заступником командувача Сил спеціальних операцій в 16-19 роках. Пане генерале, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора. Пане генерал, тож які загрози від перебування вагнерівців на території Республіки Білорусь бачаєте особисто ви? Для кого вони станом на зараз, ну або в перспективі там ближчій, дальшій можуть становити загрозу? Йдеться начебто загалом там про 4 тисячі, мені траплялись цифри останнім часом вагнерівців. Наскільки загалом це потужна сила?
Все питання полягає в тому, наскільки ми готові до такої кількості вздовж нашого кордону. Що стосується, ми не бачимо, як заявляють у нас певні Державна прикордонна служба. Державна прикордонна служба не на таку велику глибину веде розвідку на території, безпосередньо території держави, яка прилягає до України. І вони не бачать, що далі за 100 кілометрів, а якщо і бачать, то давайте згадаємо, що нам розповідали в лютому минулого року, що казали, що не треба нічого, все добре, ми нічого не бачимо, ми нічого не чуємо, все буде добре. Тому якраз от недооцінка і самозаколихування можуть привести до певних проблемних питань. Що стосується 4 тисячі, ну, цифри є різні, і навіть питання не в цифрах, а питання в спроможності цих діяти зухвало, грамотно, особливо, що стосується прикордонної смуги. І, як показує досвід останніх півроку, росіяни достатньо напружено тримають ситуацію на україно-білоруському кордоні і на російсько-українському кордоні на території Чернігівської і Сумських областей. Тому навіть ці 4 тисячі, якщо їхні групи кількістю 8 чоловік, то давайте порахуємо, скільки вони можуть виділити. Це не одна сотня таких груп. І вони можуть достатньо сильно нашкодити діям наших прикордонних Державної прикордонної служби, і так само, як і мирним громадянам в прикордонній смузі, так само і військовим, які також знаходяться в районах прикриття державного кордону. Тому давайте не будемо недооцінювати навіть ці 4 тисячі. По-перше, вони зараз активно тренують білоруські війська і безпосередньо і самі вивчають райони, в яких, можливо, будуть застосовувати свої навички, як вони це робили останніх півтора року на території України.
Ну, так само, за там моєю інформацією, вони навчають ці війська, ну, роботають в малих саме так тактичних групах і на болотній, на лісовій місцевості. От це те, що там, ну, мені доводилось чути, от готують їх, по суті, дії до бойових дій на території, ну, проти України. А наскільки, яка, пане генерале, частина українсько-білоруського кордону в найбільшій небезпеці? І, ну, власне, чи варто збільшувати присутність наших сил на тих чи інших ділянках кордону станом на зараз?
Давайте згадаємо, що довжина україно-білоруського кордону 1086 кілометрів. Деякі кажуть 84, десь там спірне питання по 2 кілометрів, але це практично 1100 кілометрів. І на цій ділянці, на цій протяжності є 9 основних напрямків щодо можливого наступу російських або білоруських військ. Тому, звичайно, прості війська не будуть наступати через болота, прості війська не будуть лізти безпосередньо через чагарники, але навчені диверсійно-розвідувальні групи можуть пройти там, де їх не очікують. І це найголовніше проблемне питання, аби наші підрозділи не розслаблялися, тримали себе в постійній готовності до відбиття можливого нападу і активно вели розвідку, що стосується з напрямку ворога і не тільки з напрямку з флангів і з тилу. Бо, як показує досвід, росіяни проходять навіть через наші загородження і атакують або з тилу, або з флангів. Для нас найважливіше, щоб ми були готові для цих речей і тримати на цій всій смузі величезну кількість військ на даному етапі не потрібно. Головне завдання – тримати їх на певній відстані від кордону, аби було у нас час на маневр і безпосередньо для того, щоб у нас був маневр, треба якісно, підкреслюю, дуже якісно організувати розвідку, аби бачити будь-яке пересування ворога не тільки на нашій території, а ще до того, як вони підійдуть до нашого кордону. У нас є для цього спроможності, ми можемо активно використовувати і ті безпілотні літальні апарати, які у нас є, радіолокаційні станції. Питання полягає, щоб це було систематично, питання полягає, щоб це було цілеспрямовано і за єдиним задумом командування.
Пане генерале, а якщо говорити про, ну, ми говоримо про те, що там зараз ми не маємо, ну, можемо поки що, ну, стежити, скажімо так, за ситуацією, так, але наші сусіди, там деякі, знову ж таки, вже згадана мною там Польща, і теж пильну увагу, більш пильну увагу почала останнім часом приділяти захисту своїх кордонів, а президент Литви Гітанас Науседа минулого тижня сказав, що було б і для Путіна, і для Лукашенка, як він сказав, занадто великою спокусою не скористатись присутністю бойовиків Вагнера для можливих провокацій проти країн НАТО. Що це можуть бути за провокації і якою мала б бути, і, ну, буде в разі чого, в разі цих провокацій, чи можемо ми прогнозувати реакція НАТО?
Ну, те, що ці провокації готуються і що ці навчання, навіть які зараз проходять на території Республіки Білорусь, спрямовані, аби підготувати білоруські і російські війська до можливих цих провокацій, це зрозуміло.
Якого типу це провокації можуть бути, пане генерал?
Це можуть бути провокації, що стосуються проникнення на територію і Литви, і території Польщі диверсійно-розвідувальних груп ЧВК «Вагнер». З урахуванням, що вони не мають ніякого державного безпосередньо призначення, це приватна військова компанія, то Росія завжди відхреститься, скаже, що вони не з нашої території почали, колись вони були наші, тепер не наші, тепер питання до батька. Батько так само скаже: шановний, це не моє, мені попросили, що вони тут трошки переночували пару днів, пару місяців, і я не відповідаю. Тобто ці два політики, Путін і Лукашенко, будуть віляти, ухилятися від відповідальності і все скидувати на ЧВК «Вагнера». Ситуація може повторитися, як це було в свій час ситуація на радіостанції міста Гляйвіце, пам'ятаєте, якраз таким чином. І в Польщі, і в Литві є достатньо такий, знаєте, проблемний напрямок, це Сувалківський коридор, який дозволяє достатньо швидко при необхідності відрізати країни Балтії від Польщі і за рахунок присутності Калінінградської області наростити зусилля Російської Федерації по утриманню певних цих коридорів. Звичайно, якби це робили регулярні війська Російської Федерації, це була б одна ситуація, а коли робить приватна військова компанія, то політично білоруське керівництво і російське, що може від цього відхреститися, сказати, що це не ми, це вони там самі собі, знаєте, як зі своїм королем в голові. Тому, а для чого це потрібно в першу чергу росіянам? Аби перевірити спроможність НАТО, чи наскільки НАТО спроможне піти далі, аби утримати під контролем свої території і не допустити проникнення цих груп. Тобто можуть бути бої місцевого такого локального значення, і під цей час, поки бої ці зав'яжуться, керівництво Російської Федерації буде що спостерігати, а чи яким чином там що і робиться. А потім, ну, наприклад, як це вони полюбляють, маючи потужну п'яту колону, особливо це стосується Естонії, під виглядом і повторивши варіант 40-го року, сказати, для захисту там населення ввести свої війська на певних ділянках. І так само, як це вони можуть для захисту російського мовного населення на території Литви, хоча якраз в цьому Литва відношення була, мабуть, найпродвинутіша. Чому? Бо після розвалу Радянського Союзу Литва не визначала людей за мовою і не за... сказав, що всі громадяни Литви.
Якщо в Латвії і в Естонії там визначено, що громадянами можуть бути тільки ті, хто народилися, а мають коріння до 40-го року з цими країнами, і наразі за рахунок цієї діяльності вони виростили дуже, дуже потужну п'яту колону всередині країни, знаєте, такий от великий прошарок суспільства, яке не є громадянами, але проживають на цій території. А з рахунок потужної пропаганди росіян, які достатньо сильно впливають на свідомість цієї недогромадян, якраз і оце сформована потужна п'ята колона.
Пане генерале, ну а от в такому випадку, так, якщо там проникають якісь диверсійні групи, якісь провокації, зав'язуються бої, тобто, умовно кажучи, згідно статуту НАТО, може бути застосована та славнозвісна п'ята стаття. Це напад на країну НАТО і, власне, всі країни мусять вписатись, скажімо так, в захист, чи ні?
Так, ви праві, що вписатися мусить. Але питання розхитування ситуації – це одне, наскільки вони зможуть розхитати. Питання швидкості реагування. Хоча американські війська, які знаходяться на території і країн Балтії, і Польщі в достатньо великій кількості, спроможні вирішувати питання достатньо швидко. І зброї, і досвіду в них більше, ніж достатньо. Але це не значить, що і ті, хто воюють проти них, там також слабкі. Там люди, які служать, чи як там, в компанії «Вагнер», якраз також отримали чудовий досвід. І цей досвід вивчається не тільки нашою армією, а вивчається іншими країнами світу. І певні позитивні моменти, то також звідти можна багато чого брати. Тому питання щодо НАТО, чи встигнуть вони зреагувати? Тому що, знаєте, як вкусили, відійшли, подивились, вкусили, відійшли, подивились. НАТО недостатньо швидко може реагувати, як нам здається, і певні підрозділи, які є в ступені постійної готовності, якщо це буде достатньо широкий фронт застосування цих груп, то чи достатньо їх буде, чи недостатньо.
Тоді наостанок, пане генерале, от, а у вас є розуміння, чому ми до цих пір, ми, мається на увазі держава Україна, не розірвала і не розриває дипломатичних стосунків з Білоруссю, при тому, що, ну, дійсно, ні для кого вже не секрет, що, ну, де-факто Білорусь в цій війні разом з Росією?
Ну, у нас ще і Росії війна не оголошена. Ми воюємо вже який рік, а досі війна не оголошена. У нас тільки введений воєнний стан.
Ну, війна так, але стосунки дипломатичні бодай.
Да. А от що стосується Білорусі, звичайно, вже давно треба було розставити крапки над «і» і не намагатися бути і розумним, і гарним одночасно, тому що ні те, ні те не відповідає певним нашим керівникам. І все ж таки ворогові казати, що він є ворог. І якщо ворог активно використовує територію свого сусіда, то і сусід уже стає ворогом. І стільки, скільки нам прилетіло з території Республіки Білорусь, і стільки, скільки до нас зайшло в минулому році з території Республіки Білорусь, то вже там ніякої дружби не може бути, що стосується на політичному рівні. Тому чому наше керівництво багато чого не приймає яких рішень, треба просто розуміти, а чи достатньо досвіду і освіти у цих людей, аби приймати певні політичні або військові рішення.